Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про нові призначення міністрів, про нових міністрів. На мою думку, зразу скажу, це цирк на дроті. Все почалося з того, що Єрмак поїхав, полетів в Америку. Я вже не кажу, що Єрмак в принципі не має е, права, ну, е, він не має таких повноважень летати в Америку, розмовляти з вищими, вищими чинами в Америці. Але схоже, що в Америці сильно недовольні е, ефективними, ефективними менеджерами. І офіс, як завжди, рішив е, зробити прості рішення, прийняти, про, про, прийняти прості рішення е, непростих проблем. Вже в чергове. Він просто поміняв місцями людей. Тобто ніяких нових людей в міністерствах немає. Просто рокіровочка і нічого більше. І ця рокіровочка ні, ні до чого хорошого не приведе. Від того, що ви міняєте цифри просто місцями, сума не зміниться. Ну, тому що, знаючи, як зараз функціонує е, міністерство, функціонують, е, вони отримують е, вказівку з офісу і чемно виконують ці вказівки. В них немає своєї думки, вони виконують чисто вказівки, нічого більше. Якщо немає ефективного рішення тих чи інших питань, то а як, як там казали, що таке безумство? Це робити одне і те ж з надією на те, що результат буде іншим. Так от це Україна. Те, що відбувається в Україні в політичному сенсі, це політичне безумство в принципі. Тому що для ефективних рішень має бути, має бути професіонали. А як я бачу, останніх професіоналів просто зняли з посад і поставили ще більших профанів, ніж попередніх. Я ж кажу, просто перетасували карти. Що б там не казали про ефективну стратегію Зеленського на телемарафонах, але суть від того не міняється.
Це шоу для Америки, для Заходу. Але сумніваюсь, що Захід поведеться на таке шоу. Тому що Захід це прекрасно бачить. Бачить Безуглих, бачить решту цих от, не хочу говорити, <clears throat> не хочу говорити кого. І як завжди, навіть не дивлячись на увесь цей безлад, я впевнений, що Україна переможе. Дивом, не дивом, не знаю. Випадком, не випадком, знову ж таки, не знаю. Я дуже сподіваюся на чорного лебедя і не одного. Таке вже було і, сподіваюсь, буде. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це все допомагає розвивати канал. Завдяки вашим коментарям і лайкам мої відео бачать нові люди. До нових зустрічей, друзі. Чекаю на ваш фідбек.